В даному випадку ведеться забудова, не дивлячись на протести меш... е, найближчих мешканців цього району.
Строїть тут.
Ну, вам ви як задоволені, кстати, оцею забудовою? От ви як мешканець територіальної громади відрадний, от ви пересічний громадянин.
Ні. Що, це вже ж якийсь із товстим кошельком викупив землю і щось вже буде строїть.
Е, Ні, так уже так, уже тут буде виганять, да.
Базар, мабуть, виганять, що людям не буде куди десь, ну, пожилій людині, е, бо в нас же тут немає, а далеко ж треба їхати десь на ринок, щоб щось купити.
Е, Звичайно. Так рядом воно спортивний комплекс, е, от, е, центр дитячої тво- творчості.
І спортивний комплекс, да. Да.
От, і на, на даний час, от ви як мешканець е, цього ж району, ви ж розумієте, що е, на сьогоднішній день чи- вчинені порушення ще які?
І це вже.
Паспорта інформації щодо цієї забудови до сих пір немає, так же ж? Нема.
Я не знаю, я це.
Е, Да. Ну, <laughs>
Да вам, е, да і ніхто ж і не скаже, що це.
ні, ми вже, якщо хто, е, по ідеї, якщо б ми були, е, хто зацікавив, хто нормальні люди, вони цікавляться, тому що і не байдуже, вони цікавляться і знають, що це таке забудова.
А, ну, хто займається. Угу.
Значить, от.
Ну, хто ж розрішив, що ж вони так, е, що